Вітаю! Ви на каналі Style Time. Останніми роками Citizen переживає справжній пік популярності, багато в чому завдяки моделі Tsuyosa – стильному, впізнаному та, головне, доступному механічному годиннику з інтегрованим браслетом. Нагадаю, що Tsuyosa – це сучасна інтерпретація моделі Citizen NH299 90-х років. Яскраві кольори, різні розміри, приємна ціна та гідні характеристики зробили Tsuyosa одним із найуспішніших релізів бренду за останнє десятиліття. На хвилі цього успіху Citizen через рік представили нову лінійку Forza, яку згодом перейменували на Zenshin. Спершу серію пропонувала основні три варіації. Дві лінійки на основі EcoDrive – це 4 хронографи та 4 моделі Day-Date, а також 4 Automatic Small Seconds, які швидко стали найпопулярнішими. Моделі цієї серії успадкували фірмовий форм-фактор Tsuyosa з інтегрованим браслетом, але отримали більш рубаний силует корпусу, а головне – матеріал – титанові корпуси та браслети. І на відміну від Tsuyosa, у Zenshin є ще й кварцеві варіації. Термін Zenshin у японській мові означає прогрес, вдосконалення та рух уперед. Саме ця ідея стала фундаментом для першого в світі титанового годинника, який Citizen представив ще у 1970 році, легендарного X8 хронометр. Маючи за плечима десятиліття роботи з титаном, Citizen сьогодні може пропонувати технології, що колись здавалися майже недосяжними. Зокрема, це Super Titanium та захисне покриття Duratect, матеріали, що поєднують у себе легкість, гіпоалергенність і в рази підвищену стійкість до подряпин. В результаті маємо те, що стало фірмовою рисою Citizen – легкий, міцний, довговічний годинник, і все це без надмірної ціни. І от, у 2025 році Citizen продовжує розвивати цей напрямок двома свіжими моделями – Citizen Zenshin NK та Citizen Zenshin 60, які нарешті дісталися до України. Тож давайте подивимось, що саме підготував Citizen цього року і чим ці новинки можуть здивувати. Зупинимось саме на механічних годинниках. Колекція Citizen Zenshin у 2025 році отримує поповнення – 4 нові моделі серії NK5020. І хоча вони зберігають дух та дизайн минулорічних Zenshin, помітна є еволюція. Почнемо з головного – циферблатів. Новинки представлені у чотирьох неймовірно привабливих відтінках: світло-блакитний, темно-синій, мідний, зелений. Це ті циферблати, на які хочеться дивитися вічно. Усі чотири нові моделі Citizen Zenshin 60 отримали виразні градієнтні циферблати з вертикальним смугастим візерунком, що нагадує текстуру кори дерева. Сам градієнт виконаний дуже делікатно. Основний тон залишається світлішим, але між годинниковими мітками він починає темніти та переходить у димчатий відтінок по периметру. Чесно кажучи, перше бажання було порівняти ці циферблати із Seiko. Але ні, не кидайтесь камінням, тут доречніше згадати Grand Seiko, бо циферблати справді виглядають розкішно. По краю циферблата розміщені накладені годинні мітки з люмінесцентним покриттям, яке також нанесено на стрілки.
Зберігся впізнаний елемент – субдайл малої секунди між відмітками 4 та 5 годин. Він має власну концентричну текстуру та глянцеву поверхню, що красиво контрастує з основним візерунком циферблата. Є й важлива зміна. Цьогоріч Citizen прибрав апертуру. У попередній версії вона знаходилася справа, над малою секундою. Логотип Citizen, а також написи Automatic та Titanium залишилися на своїх традиційних місцях. Новинки Citizen Zenshin 60 Super Titanium отримали новий автоматичний механізм, який відрізняє їх від попереднього покоління. Усі моделі оснащені калібром 8322. Цей же механізм використовується у Tsuyosa Small Second. Завдяки цьому запас ходу зріс із 40 годин у моделі 24-го року до 60 годин у новій. І так, цифра 60 у назві напряму вказує на тривалість автономної роботи. Роздивитися роботу механізма можна через прозору задню кришку. В механізмі 21 камінь, 21 600 напівколивань на годину. Є стоп-секунда, що дозволяє точно встановлювати час. Ротор заводить механізм лише проти годинникової стрілки. Є можливість ручного підзаводу. За матеріалами та загальними пропорціями новинка Citizen Zenshin 60 зберігає дух попередньої моделі, але при цьому отримує кілька помітних оновлень. Циферблат прикриває сапфірове скло, стійке до появи подряпин. Корпус виконаний з титану Super Titanium з фірмовим покриттям Duratect, яке робить його легким, міцним і значно витривалішим за звичайну сталь. Якщо торішня версія мала круглий полірований рант, то цього разу Citizen обрав виразні кутасті форми. Завдяки цьому силует став більш сучасним і навіть трохи нагадує геометрію Zenith Defy. Габарити залишилися дуже комфортними. Діаметр 40,5 мм, товщина 11,25 мм, вага 100 грамів з усіма ланками. Інтегрований браслет теж із Super Titanium. Нижні частини ланок мають поліровану обробку. Ширина біля корпусу становить 23 мм, але вже через дві ланки браслет звужується до 20. Застібка оснащена кнопками і має дві позиції мікрорегулювання. І до речі, любителі застібок, тут лита застібка, а не штампована, як в попередній моделі. Задня кришка загвинчується, через її прозоре вікно можна побачити механізм. Водозахист 10 бар, що ідеально підходить для щоденного носіння. Ось так модель виглядає на зап'ясті обхватом 16 см. На сонці циферблати грають ще й більш вражаюче. Пропорції дуже зручні, а завдяки малій вазі годинник майже не відчувається на зап'ясті, що робить його ідеальним для щоденного носіння. Вартість моделі 550 євро. І знайти щось подібне з такими характеристиками в цьому бюджеті, чесно кажучи, дуже непросто. Особисто мені механічні Zenshin імпонують навіть більше, ніж Tsuyosa. Хоча я розумію, чому саме Tsuyosa так часто обирають як перший годинник.
Не тільки більш доступна ціна, а й матеріал. Як правило, люди звертають увагу саме на вагу годинника. І важкий, і сталевий виглядає більш виграшно порівняно з легким іграшковим титаном. Але попри це, я щиро рекомендую придивитися до лінійки Zenshin. Моделі мають чудові характеристики, продуманий дизайн, ну і просто неймовірні циферблати. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ось ці новинки. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!